Друзі, прямо зараз дуже крута можливість хом'ячку отримати 5 мільйонів монет. Для цього не потрібно ось тут щоденну винагороду, це вже всі знають. А новий спосіб. Заходимо в Mine і бачите Daily Combo 5 мільйонів монет. Ось, що вам треба зробити? Вам треба прокачати на один рівень Support Team, так, службу підтримки, Twitter, X, так, треба прокачати. І прокачати секретну монету. Секретна монета — це заходите у тут Specials, New Cards, і у вас вона буде ось тут, вона в мене ось вже, бачите, така розова з хомячком. Ви її також прокачуєте і вам дають 5 мільйонів монет. Прямо зараз зробіть, це дуже легко, моментально отримуєте 5 мільйонів, це крута можливість і можна вкладати далі в розвиток, щоб отримувати багато-багато доходу в годину. Це і буде найбільше рахуватися для вашого доходу. Я вам нагадую, що усі оновлення, круті ігри свіжі, ось бачите, також сьогодні ще одна класна гра вийшла. У закріплених є вже більше 10 ігор, які я сам граю, вони перспективні. Все це в телеграм-каналі, посилання на нього також є в описі. Давайте грати разом, розвиватися і заробляти. Зараз дуже круті можливості. Чекаємо спотовий ETF на Ethereum, сьогодні ввечері має бути рішення. В будь-якому разі працюємо і обов'язково отримаємо свою винагороду.